Фактор часу. Як правило, хочеться, особливо при закладці нових насаджень, біля нового будинку, щоб якнайшвидше отримати бажаний ріст рослин, бажану зелень. І найскладніше це при пересадці великих дерев, великих, тобто вже досить дорослих рослин. От якраз в цьому може допомогти ЯРОС, тому що питання приживаємості дуже актуальне при пересадці. І тим більше при значній, великій вартості рослин, чим ми знаємо, що чим більша рослина, чим більше часу вона провела на своєму попередньому місці життя, чим більше вона отримала догляду і затрат на свій догляд, тим вона дорожча. І важливо, щоб ця рослина прижилася. Так ці ризики беруть на себе, як правило, постачальники цих рослин. Але це важливо в будь-якому випадку для господаря. Фактор часу. Він хоче, він готовий платити за це, щоб зекономити час. І от тут в нагоді може стати ЯРОС. В нагоді при посадці і в нагоді при догляді.